Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. Так, в цьому відео ми з вами... Так, стоп, я забув. Підемо в невеличкі катакомби, які знаходяться поруч от тих руїн парфюмера. Вона є велика. Думаю, якщо буде все добре, ми її пройдемо дуже швидко. Щоб знати, де вона, ми спокійно біжимо от до того показника, де він у нас стоїть. Його активуємо і нам воно покаже. Правда, можна навіть не актувати, воно і так звідси видно. Ну, давайте вже все зробимо по правилах. Бачите, показує нам, що там є катакомби якісь. Чи то печера, чи катакомби. Зараз подивимося. Так, спочатку ще зразу туди не біжимо. Давайте подивимося, що тут є навколо. Так, тут гриби ростуть. Там вон птаха. От тут в куті от знаходимо пульсуючий лист. Бачите? <laughs> В самому куті. Так, йдемо далі. Так, тут у нас якийсь череп, але не той, що нам потрібно. І тут ще гриб, все, ніби тут більше навіть нічого і немає. Не бачу, по крайній мірі. Так, давайте зайдемо в печеру. Тут, я так розумію, що треба, напевно, аж два мечовидних ключі. Дивимось, один і другий, так, аж два. Ну, давайте заходимо. Так, то катакомби. Давайте відпочинемо. І підемо зачищати і шукати боса. І заодно подивимось, що там є цікавого. Так, давайте ліхтарик запалимо. І йдемо. Так, давайте у нас що там з магією. Ага. Ні. От там от лежить чувак, можна його здалеку вбити. І тут от ще один лежить. Так, давайте ми його також швиденько. Якби ми пройшли до того, побігли, він би нам якраз в спину завалив. Тому пробігаємо, йдемо далі.
О, тут вже великий. З ним розбираємося. І там он ще один іде. З тієї сторони. Давайте і з ним розбираємось швиденько. Так, дивимось, що вони тут нам могли охороняти. Так, охороняли вони конвалію п'яту могильну. Так, більше тут нічого немає. Так, тут у нас спуск... О, хто, хтось нас там вже чекає. Де він? Що, впав донизу чи що? Напевно. Хто там впав донизу? Ну, давайте звідси. Так, когось ми... О, то то знамення, то, то здоровий такий бос. Не бос, а ворог. Потужніший більше там. Угу. Так, тут у нас фіалка. Так, а де ж той, що на нас нападав? Куди він пропав? Щось я не бачу його. Десь він нам потім вискочить дуже погано. Так, до того вже я не можу також прицілитися. А, ладно, ми з ним потім розберемося. Треба не забути, де він там є. Так, ідемо далі. Ага, вон там ще три, два бастарда. Чи як там лежать. Розбираємося з ними. А, один потужний, один ні. Так, тут лежали. Забираємо ще конвалію, п'яту могильну. Йдемо далі. Так. Тут нам ніхто на голову не впаде часом. Ніби ні. Так. А може то той, що... Ні. Той, що на нас там нападав, не знаю. Так, тут четверту забираємо. Так, туди, я так відчуваю, нам треба буде скакати. Ну, давайте ще пройдемося сюди. Так. Так, хтось тут має бути. Не може такого не бути.
Десь щось, якісь шорохи є. Чую. Ага, от він. То, що ми поранили. Так. Де він там? І все. Розібралися, ще його тисак забрали. Просто чудово. Так. Там лут. Так, забираємо ще конвалію четверту. А, і бачите, тут зачинено, як завжди. Ну, давайте ще й фіалку заберемо. І нам треба попасти о, до тої статуї, щоб відкрити ті двері. Біжимо назад. Як я казав, тут треба буде зіскочити, але тут краще зверху зразу розстріляти ворогів. Раз, два, три, чотири. Так, більше тут ніби нікого нема. По крайній мірі, приціл більше ні на кого не ставиться. Так, забираємо тут. О, тут у нас прах. Дивимося, що тут такі крила того бас... бастарда. Ага. Ясно, ми таких зустрічали вже раніше. І забираємо ще п'яту конвалію. Так, все, тут ніби нічого немає. Тут ще четверта конвалія. Так, тут у нас... Так, нікого. А вон, заховався. Де він там? І все. Розбираємося з ним. Так, більше тут нікого ніби нема. Давайте відкриваємо двері. Так, і біжимо, заберемо ще тут лут. От ще рунічна дуга. І тут у нас отака голова розмовляюча. У нас же тих голів десь трошки є, здається. О, вже маємо таких п'ять штук. Ну, то більше по мережі, щоб спілкуватися один між одним, я так розумію. Так, все, ну що, будемо спускатися і йти до боса. Так, двері відкрилися. Бачите, ті катакомби не є великі. Я б сказав, що не є такі заплутані зовсім. Все дуже просто.
Так. Бос тут ніби має бути подвійний. Так. Давайте вип'ємо флягу. І що? Ну, а давайте, може, ще лапку з'їмо. Щоб потім не відволікатися. Так, викликаємо свого лицаря. Так, і тікаємо, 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 тікаємо. О, хтось за нами бігає. Так. Ну, з тим треба розібратися. Так, з тим ми розібралися. Тепер розбираємося з другим. Опа! А, дуже все просто. Парфюмерша Триша ще дістали один. Так, де вона є? Прах. Де та парфюмерша? От вона є. Маємо ще такий от прах. Так, після драконячого кургану тут видається на плато Альтус спочатку все дуже просто. Там було набагато складніше, тому я рахую, що треба було спочатку йти сюди, а потім йти вже до кургану. Напевно, воно так було і задумано. Все, бачите, дуже вийшло коротке відео, але будемо на тому завершувати. Ми локацію пройшли, потім будемо дивитися, куди підемо далі. Можна, не знаю, навіть якщо ми вже тут ми все зачистили, то, напевно, треба йти десь сюди, сюди повертати, вертатися. Не знаю, подивимося, як воно там, як воно буде. Так, всім дякую, гарного дня і до зустрічі.